Всім привіт! Мене звати Віталік, я Python-розробник, і це перше відео з курсу Python з нуля для початківців. У цьому курсі ми разом вивчимо основи Python, найпопулярнішої мови програмування в світі. Я покажу все з нуля, як писати код, як його запускати, і також ми напишемо з вами декілька міні-проєктів. І все це буде просто та зрозуміло. Давайте не будемо затягувати і відразу розпочнемо. Розпочнемо ми з теорії і плавно перейдемо до практики. Спочатку давайте з вами розберемося, що таке Python і чому його варто вчити. Python – це одна з найпопулярніших мов програмування в світі, і вона використовується та автоматизації, створення сайтів, розробки ботів для аналізу даних, штучного інтелекту, ігор та десктоп-додатків.
Наприклад, для створення.
Тобто дуже багато різних сфер і є з чим працювати. Наступне, давайте розглянемо переваги, чому варто вчити Python. По-перше, це є його проста та читаєма синтакс-структура. Нам буде дуже просто зрозуміти, чому цей код працює так, чому ми написали саме так. І для початківців це супер, і вам буде дуже просто увійти у програмування, у цю сферу. Ще одна перевага Python – це його спільнота. Вона справді величезна, і ви зможете знайти в інтернеті чи запитати у штучного інтелекту, і документації та обговорених питань безліч. Тому з цим проблем у вас не повинно виникнути. Наступне – це є універсальність. Так як я раніше розповідав, Python можна використовувати у багатьох різних сферах, починаючи від створення ігор і закінчуючи створенням штучних інтелектів. Звичайно, не всі сфери широко використовуються, наприклад, створення ігор в Python не надто поширене, тому що це не надто зручно і не надто ефективно. А от створення штучних інтелектів зараз набирає дуже різких оборотів, тому що це дуже популярна сфера і, наприклад, OpenAI написав ChatGPT, використовуючи Python. І остання, але найважливіша причина, чому вам варто вчити Python, тому що це чудовий старт для початківців у програмуванні. Насамперед, нам потрібно розуміти, що щоб ми могли писати код локально на нашому комп'ютері, нам потрібно завантажити Python. Ми заходимо на офіційну сторінку Python, python.org. Посилання я залишив у описі цього відео, можете переглянути та перейти за посиланням. Переходимо у вкладку Downloads і шукаємо вашу операційну систему, наприклад, Windows, macOS або Linux. Наприклад, у мене це є Windows. Я переходжу у вкладку Windows і бачу, що тут є дуже багато різних версій, які ми можемо завантажити. Що вам потрібно розуміти, це те, що ми не завантажуємо найновішу версію. Наразі найновіша версія це є Python 3.14. Чому ми її не завантажуємо?
Дуже просто, тому що це є бета-версія, вона ще не до кінця протестована, можуть виникнути певні баги і, можливо, мало відповідей по цій версії, тому що більшість використовують більш старіші версії і це більш розповсюджена практика. Наприклад, я вам рекомендую використовувати версію 3.10, 3.9, 3.11, 3.12. Можете завантажити 3.12.10. Думаю, це буде хорошим рішенням. Ми дивимося нашу версію і знизу можемо бачити всі загрузчики. Наприклад, мені потрібно для Windows 64-бітного. Я натискаю сюди і починаю завантаження. Я вже завантажив Python. Ми можемо перейти і відкрити цей exe файл. І почати з ним працювати. Давайте покажу вам, як завантажити Python. Насамперед, дуже важливо, щоб ви зараз натиснули Add Python 3.9 to Path. Це дуже важливо, тому що якщо ви цього не натиснете, потрібно буде потім вручну це все вказувати, щоб ми могли в консолі писати та взаємодіяти з Python. Натиснули і натискаємо Install Now. Все, почалося завантаження, можемо зачекати, в принципі, завантаження доволі швидке. Все, завантаження завершилось. Написало Setup was successful, тобто все успішно завантажилось. Супер. Тепер давайте завантажимо Visual Studio Code. Що це таке? Це редактор коду. Місце, де ми будемо писати наш код, ми будемо його там запускати і можемо дуже зручно з ним взаємодіяти. Я рекомендую саме VSCode. Це є одна з найпопулярніших редакторів коду у світі. Натискаємо Download і обираємо операційну систему, яка вас цікавить. Наприклад, Windows, натискаю і починається завантаження. Я вже завантажив, я можу відкрити цей файл і так само його завантажити на наш комп'ютер. Ось, приймаємо погодження, натискаємо Next і прожимаємо ось тут всі галочки. Також Add to Path теж дуже важливо. І Create Desktop Icon, кому потрібно, кому ні, створюємо іконку на робочому столі. Нажимаємо Next, перевіряємо, чи все правильно зробили, і натискаємо Install. Я не буду натискати Install, тому що в мене Visual Studio Code вже завантажений. Тому можемо перейти до наступної частини. Далі давайте перевіримо, чи працює в нас Python, який ми завантажили. Ми можемо відкрити термінал або можемо це зробити напряму у нашому Visual Studio Code. Давайте протестуємо спочатку просто у нашому терміналі. Пишемо cmd, відкриваємо командний рядок і пишемо python --version.
І можемо переглянути. У мене стоїть по дефолту Python 3.12.6. Якщо у вас лише одна версія, тобто ту, що ви завантажили, у вас буде показуватись версія, яку ви завантажили. Відповідно. Переконавшись, що все працює, давайте запустимо Visual Studio Code та почнемо ознайомлення. Ось, коли ми його запускаємо, відкривається ось таке віконечко. У вас воно може відрізнятись, тому що ви відкриваєте вперше. У мене вже ця програма доволі довгий час, я вже нею користуюся доволі довго. Ось. Тому, щоб запустити новий проект, ми натискаємо Файл, Open Folder і відкриваємо папку. Ви можете створити собі папку, наприклад, на робочому столі, чи де вам зручно, де ви будете писати код. Давайте, наприклад, я створю на робочому столі якусь папку і назву її Python курс. І відкриємо цю папку. Все. У нас відкрилося наше середовище, і ми всередині нього можемо створювати папки, файли і писати код. Давайте я покажу всі основні моменти, які потрібно розуміти. Зліва в нас є різні вкладки, де ми можемо, наприклад, глянути наші файли, зробити пошук по файлах, скачати різні розширення та багато всього іншого, яке додається з завантаженням розширень. Зверху ми можемо працювати, наприклад, з файлами, редагувати з текстом, також можемо відкривати термінал та можете переглянути інші команди та глянути, що вони роблять. Тут їх доволі багато. Далі, ось це вікно у нас відповідає за нашу ієрархію файлів. Тобто тут будуть наші файли і папки. Давайте, наприклад, створимо основний файл, наш перший Python файл, і напишемо main.py, тобто назва файлу main і розширення .py для пайтонівських файлів. Welcome page ми можемо закрити. І все всередині це є все наше місце для написання нашого коду. Давайте напишемо першу програмку, саму просту і саму базову. Print для того, щоб вивести на екран, відкриваємо дужки і в лапках пишемо Hello World. Давайте тепер розберемося, як запустити цей код. Зверху справа у мене є трикутник, де я можу запустити код. У вас його, скоріш за все, не буде, тому що потрібно завантажити розширення Python. Тому ми заходимо на вкладку Extensions і пишемо Python. Обираємо Python від Microsoft та завантажуємо його. Це нам допоможе бачити підказки, підкреслення, помилки у нашому Python файлі, а також ми зможемо його запускати.
Тому після того, як ви завантажили, у вас має появитися ось ця кнопка Run Python File або Write Python File in Dedicated Terminal. Ми натискаємо Run Python File і запускається поточний файл. Знизу у нас відкрилося віконечко, і в ньому ми можемо бачити, що наш код виконався і вивівся на екран Hello World. Тут ми можемо запускати код за допомогою цієї кнопки, або ми можемо писати це вручну через термінал. Тобто ми пишемо Python і назву файлу main.py. Я нажав Tab, і в нас мій текст автодоповнився. І запустився цей код ще раз. Тобто можемо, наприклад, три рази запустити цей код. І нас вивело на екран три рази Hello World. І на цьому на сьогодні все. Сьогодні ми з вами переглянули всі переваги Python, ми завантажили його. Також ми завантажили редактор коду, з яким ми будемо працювати в подальші уроки, і написали свою першу програмку та запустили її. На цьому перший урок закінчується. Дивіться далі. Всім дякую за увагу. Бувайте!